Це є символ е, достатку, сімейного щастя, благополуччя. Тут є навіть всерединці, бачите, такий хрест я вдала. Це як оберіг. Тут є дубовий листок, який символізує здоров'я. Тут є трипільський символ, бачите, берегиня. Трикутники теж вони мають свою, свій символ, як повітря означати. Тут є так само символ часу, достаток, бачите, тут є квадрат так само, він є символ родючості землі.
Близько двох місяців потрібно Марії Чулак для створення ескізу та виготовлення самого гердану. І майже десять років знадобилося, розповідає майстриня, аби цю гуцульську прикрасу внесли до переліку немайнової культурної спадщини України. А скільки століть гердан прикрашає українок, каже Марія Чулак, підрахувати важко.
Гердан описував Драгоманов. Він приїжджав до нас сюди на екскурсію в, в Микуличині, він любили Верховинський, в основному Микуличин. І там були гердани, жінки ходили в тих герданах, і він ще є така, десь історичний такий факт, що він накупив цих герданів, краси йому дуже сподобалося, і він подарував своїм племінниці, своїй сестрі, це Лесі Українки, от ви бачите на, на двох тисяч, це гердан із Микуличина.
Свій перший виріб Марія Чулак створила у сім років. Жінка є майстринею із виготовлення гердану в третьому поколінні. Сьогодні, каже, робить все можливе, аби гуцульську прикрасу внесли до списку об'єктів спадщини ЮНЕСКО.
Перед нами ще предстоїть така велика робота, я би сказала. Такі дуже, дуже багато потрібно нам зробити заходів, дуже багато нам потрібно зробити різних міроприємств, розповсюджити. Нам треба передати це наше багатство, я сказала, цю нашу спадщину для нашого підростаючого покоління.
Цим речам, ну, найменше сто років. Так. Я, наприклад, дуже вдячна тій майстрині, яка свою роботу нашила на е, таку стрічечку. Тому що нитка може перепріти, пере, то. А коли вона нашила, ви бачите, як зберігається, що хоч, хоч сьогодні одягай.
Історію гердану членкиня Косівського осередку Союзу українок Анна Богдан досліджує десятки років і зібрала колекцію із найдавніших екземплярів. Жінка пояснює, мало не у кожному гірському селі гердани мали свою унікальність, різнилися кольорами та узорами.
Як тільки дівчинка народжувалася у горах, і як її називали гарним нашим українським ім'ям, вже відразу бабця сідала, а які в неї очка, а такі, а, а, а вона, а волосечко якого кольору? А, і бабця сідає і робить для неї.
У давнину, пояснює Анна Богдан, гердан слугував не лише прикрасою, але й оберегом. Матеріали для їх виготовлення були коштовними і дефіцитними. За бісером, каже майстриня, чоловіки їздили кіньми у Чехію і при купівлі вимірювали його наперстками.
Робили на кінському волосі, бо не мали на чому. Голки такої спеціальної не було, нитки такої спеціальної не було, як є нині це все. Тому видумували, що могли. Просто вселяли кожну. І я дивуюся весь час тій, тій наполегливості, тій впертості тої гуцулки, яка сиділа коло вікна і то по одній бусинці нам, на, насилювала на нитку.
За словами Марії Чулак, наразі таке бісерне мереживо стає дедалі популярнішим. Відтак, каже майстриня, двадцять восьмого серпня у селі Прокурава Космацької громади відбудеться фестиваль «Кольорові пацьорки», де організатори планують встановити рекорд з кількості жінок із герданами. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.